Ряд змін, суттєвих змін щодо гармонізації, наприклад, і там діяльності акціонерних товариств, і різних поправок інших, вони були все ж таки прийняті всупереч всіх обставин. Так, напевно, треба більше працювати. Що стосується європейської інтеграції, наприклад, коли відбулися слухання минулого тижня щодо Ризького саміту, де ми готуємо таке звернення від всього парламенту, це буде постанова, про те, що виконала, виконано з боку України. З боку України дві технічні умови, які необхідно було виконати: запровадження біометричних паспортів і антикорупційне бюро, воно було зроблено. На жаль, ряд зауваг, які були висунуті, щодо стосувалося діяльності саме Міністерства внутрішніх справ, ми також це окремим листом будемо скеровувати щодо після цих слухань, і тобто, щоб ці всі зауваження, які були проголошені, були прийняті.
А ви можете трошки більше розшифрувати про Міністерство внутрішніх справ?
Власне, там, що стосувалося міграційної служби, далі щодо контролю кордонів, тобто це ті умови. Просто ми маємо зрозуміти одне, що те, що ми маємо зауваження як комітет, як депутатський корпус до того, що робить Кабінет міністрів, що робить уряд, ми це будемо писати одним листом. Іншим листом те, що ми маємо говорити до Європи, бо я вважаю, що все ж таки дипломатія такої жорсткої сили має бути більш прийнятною сьогодні, як би це не хотілося. Ми маємо шукати тих партнерів, які будуть чітко відстоювати позицію України, бо не може Європа захистити себе тим, що вона, е, Україна буде їздити до Європи через візи. Так? Тобто безвізовий режим – це не є можливість якогось такого е, великого авралу, і всі українці поїдуть до Європи. Повірте мені, сьогодні їздити Європою, навіть ті, хто має і візу, і паспорт, є достатньо дорого. Згідно цього курсу валют, про який ви говорили. Якщо ми говоримо про конкурентоспроможність, дві складові формули конкурентоспроможності – це ціна і якість. Ми будемо говорити про те, що чим ми конкуруємо. Якісний показник, звичайно, що це відносні показники. Ціна, вона завжди стоїть високою. І сьогодні ті речі, які ми е, намагаємось робити в Комітеті європейської інтеграції, як голова підкомітету регіонального розвитку, транскордонної співпраці, можу вам сказати, що сьогодні фактично країна з її областями, регіонами має бути як багатодітна родина. Вона не може всім купити кожній області машину, будинок, вона має дати можливість освіти і дати собі раду самому. Тобто я бачу розвиток тих всіх речей, і те, що ми пропонуємо через комітет, це можливість мати співпрацю, наприклад, з іншими країнами Європи у спосіб інфраструктурних проєктів, освітніх проєктів, медичних проєктів, тобто всього того, що ми можемо разом прив'язати. Так, на жаль, в парламенті не є, немає багато тих законопроєктів, які би могли відповідати швидким реформам. Можемо сказати, що ми домоглися того, що Комітет європейської інтеграції сьогодні вже надає висновки до кожного законодавчого акту, який буде прийматися в Верховній Раді. Я хочу процитувати ще раз Пинзеника, який сказав, що коли ця рада менше продукує законів, це набагато краще для країни, тому що імплементація – це інший етап, який потребує великого ресурсу. Поляки нам говорять відверто, реформи – це ресурс, у вас він є обмежений. Більше того, ми е, дуже мало володіємо е, тим таким потужним ресурсом, як час. Він у нас дуже скорочений.
Правильно прийняте рішення у відповідний час, воно є правильним і адекватним. Але в нас дуже часто правильні рішення запізнюються і які стають насправді шкодою для тої країни, а не насправді виходу з ситуації. Сьогодні ми говоримо про те, що необхідно обов'язково ввести посаду міністра, віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, який буде координувати всю цю роботу.
Віце-прем'єр-міністр.
Тому що ми, наприклад, навіть в комітеті спостерігаємо, що ряд заступників міністрів з європейських інтеграцій, вони просто ігнорують, наприклад, там цей же комітет. Я розумію, що парламентаризм останні роки він призвів до того, що все ж таки якась була така незрозуміла розподіл виконавчої, законодавчої.
Той спосіб, який він вівся останні роки, так?
Так. Тобто сьогодні ми намагаємося змінювати ці правила. Це дуже складно, бо ми бачимо, що все ж таки система нас відштовхує, так, бо багато є ті, що вперше стали, прийшли до парламенту, люди, які чітко бачать, не знають, як там було, але точно знають, як там має бути. Ми розуміємо, що те, що нам дала Революція Гідності, сьогодні не можна втратити. Бо це був поштовх, власне, от тих європейських стандартів, до яких ми прагнемо, щоб були в нашій країні. Але ми говоримо про цей факт, що, на жаль, лише десять відсотків українців мають можливість їздити і бачити світ. Ми поїхали з Комітетом європейської інтеграції два тижні тому, перед Великоднем, в понеділок, на схід. І ми були в Сєвєродонецьку, були в Слов'янську і були в університеті. Знаєте, і коли підняло з відсотків п'ятнадцять-вісімнадцять дітей і сказали, що вони хочуть за союз з Росією, в мене був шок. Тобто, коли ти запитав їх, чи ти був в Києві, чи ти був хоча б на Західній Україні, вони не подорожують навіть країною, не говорячи про те, що це якась міграція.
Тобто шок, ви вважали, що п'ятнадцять – це багато?
Це забагато. Я вважаю, що молодь, вона абсолютно має бути вже інтегрована в ці європейські процеси. Ми говоримо з Європою абсолютно, наприклад, в своїх там західних територіях про те, що ми не просимося, ми говоримо, що ми можемо дати Європі. Що сьогодні Європа скористає з того, що вона буде дуже близько з Україною. І цей безвізовий режим – це просто, можливо, ще така якась надія для українців. Бо сьогодні немає жодного європейця, який би гинув за Європу. Але сьогодні є велика кількість українців, яка віддає життя за європейські цінності, європейське життя і за ту ж Європу, щоб там було все спокійно. Неконтрольованість кордонів також є, скажімо, такою перешкодою щодо того, аби ми могли собі тут давати раду і залучати інвестиції. Але якщо я вже сказала, якщо навіть там прикордонні території будуть мати можливість інвестиційних вливань, бо вони це є, і про це говорять відверто ті іноземні партнери, з якими ми намагаємося спілкуватися. Тобто це євродепутати, які є від інших країн, бо не треба сидіти в Брюсселі тільки. Сидіти треба у кожній країні, яка буде з нами разом допомагати нам позицію України доносити. І тоді це буде з цього ефект.